Зараз на відео я покажу, як саме буде працювати цей бот. У кожного є ось така головна сторінка, і там є посилання «Запустити бота». Коли ви його запускаєте, відкривається наступна сторінка, на якій є прописані, на якій є прописані функції, які запускають покупку на вказану суму і відразу виставляють лімітку трохи вище, щоб відповідно трошки заробити з кожної покупки і продажу. Зараз спробуємо це зробити. Я запускаю, відкривається, виставилася лімітка і виконалася лімітка. Далі, тут виводиться інформація, в наступних версіях я її приберу і виведу тільки таку інформацію, яка буде корисна для кожного. Що зробити, щоб він знову запустився? Щоб він запустився, треба обновити сторінку з цим ботом. Тоді він знову по, по колу буде запускатися кожного разу, коли ви оновлюєте сторінку, виставляти, е, купляти монету і виставляти відразу лімітку на її продаж. Так по колу можна запускати скільки вам потрібно разів. Також можна, навіть не дочекавшись е, завершення виконання першої лімітки, можна запускати кілька ліміток паралельно. Кожного разу буде, відповідно, куплятися монета, і після її покупки буде виставлятися нова лімітка. Для кожної покупки, для кожного оновлення сторінки, для кожного нового запуску бота буде запускатися окрема покупка і окрема лімітка для кожної версії, ну, кожного разу, коли ви його оновите. Тому можна, може паралельно запускатися довільна кількість е, ліміток на продаж. Зараз подивимося, я запустив, воно е, виконало її. Зараз почекаємо, тому що зараз може бути відкотитися донизу. Хай свічка трошки опуститься вниз, і можна буде спробувати запустити, наприклад, кілька ліміток підряд. Нічого, для тесту можна і зараз запускати. Оновлюємо сторінку. Бот запустив одну лімітку. Я запускаю ще раз, оновлюю сторінку. Запускаються дві вже, дві лімітки, одна біля одної. Зараз хай трошки піде вниз, ну, можливо, вийде в мінус, ну, але хоча б покажу візуально, як це все працює. Бачите, виконалася перша лімітка. І зараз, можливо, виконається і ще друга. От друга виконалася, все. Дві лімітки, які були паралельно запущені, вони виконалися і вийшло в плюс. Нормально, зараз дуже добре, тому що малюються великі гарні свічки, і в кожній секунді є достатньо великий рух, щоб навіть на падаючій свічці ви могли виконувати ті лімітки, які виставляються. То, тому Все мало би йти в плюс в більшості випадків. Зараз ще раз о, запущу, наприклад, три-чотири лімітки на весь баланс, який в мене є. Один. Оновлюю сторінку. Друга лімітка запустилася, оновлюю сторінку. Третя лімітка запустилася. Тут по балансу можете спостерігати, що баланс падає і відразу він е, знову до дев'яноста повертається. Стрілочками, відповідно, тут бачите кількість запущених в кожній свічці угод. І таким способом, просто е, спостерігаючи за ринком і дивлячись, коли йдуть більш-менш такі е, рухи вверх, або хоча б не такі дуже сильні рухи вниз, ви можете запускати кожну цю е, бота, оновлювати, і він вам буде, ось бачите, скільки вже один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім е, за одну хвилину, сім виконань вийшло бота в плюс. Можливо, і в мінус, тому треба е, слідкувати за ним і не, не заходити в таких моментах, коли є ймовірність того, що буде зараз пролив вниз. От і все, наприклад, зараз дуже гарно відросло, є шанс, що піде свічка гарно вниз, і вона просто вам, лімітка зависне вгорі, і треба буде чекати, щоб до неї дійшло. Також, як я бачив, це і хвилинні свічки треба дивитися по секундах. Якщо хвилина закінчується, є шанс, що з наступної хвилини піде свічка в протилежну сторону. Тому дивіться і звертайте на це увагу. Думаю, тут все зрозуміло по роботі його. Щоб вийти з нього, відповідно, просто закриваєте сторінку або повертаєтеся на головну сторінку. Тут ще нема кнопки, я додам її в майбутньому, в наступній версії. Виходите, і бот більше не буде спрацьовувати. Головне, не залишайте ніде відкритою, відкритою цю вкладку, щоб просто, ну, ви можете залишити її відкритою, виключити комп'ютер, потім включити браузер, сторінка оновиться при відкритті браузера і запуститься лімітка. І тоді у вас будуть такі... Добре, якщо вона закриється в плюс, а якщо зависне, тоді, відповідно, у вас буде якийсь мінус. Будьте уважні і не залишайте сторінки з ботом відкриті, коли ви з ним не працюєте. Поки що все.